Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми пограємо в дидактичну гру «Дорожні знаки». Я буду вам загадувати загадки, а ви вірно відповідайте, як називаються знаки. Згодні? Тоді починаємо. Знає кожен пішохід, де цей знак тепер стоїть. Можна впевнено йти і дорогу перейти. Вірно, пішохідний перехід. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це, так, підземний перехід. Якщо маєш велосипед і надумав рух здійснити, їдь лиш там, де знак стоїть. Доріжка для велосипедистів. Гей, водій, не поспішай, на дорозі діти, будь уважним ти завжди, як цей знак побачиш ти. Діти, вірно. А якщо ти їдеш з татом у власному авто і раптом знак ось цей угледів, стій! В'їзд заборонено. Якщо знак ти цей помітив, то туди краще не йти, щоб не трапилось біди. Рух пішоходів заборонено. Молодці! Тут транспорт зупиняється. Людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. Місце зупинки транспорту. Вірно. Цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім, їздити не можна всім. Рух заборонено. Дітки, ви розумнички. Сподіваюсь, що ви запам'ятали знаки, а можливо, пригадали. Хочу запропонувати зліпити знак, який вас зацікавив. Наша зустріч закінчується. Дякую вам. До зустрічі!